Дійсно, є інтригою, чи вирушить Путін на перемовини у Стамбул. Але різко всі карти відкрилися, а очільник Кремля оголосив одну єдину річ, яку він хоче від України, аби виконати умови Києва. Знову-таки мова йде про нюанси. Несподівано він передумав і змінив всі свої попередні цілі, звузивши вимоги. Угоду, яку пропонує Кремль, давайте обговоримо з вами далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Очільник Кремля Путлер на переговорах у Туреччині вимагатиме капітуляції України, відмову від вступу до НАТО, зміну влади в Києві та поступки територіями, включно із Кримом, Херсоном, Запоріжжям і ще двома областями на сході. Про це пише видання The Times, коментуючи реакцію Кремля на заклики Заходу щодо термінового тридцятиденного перемир'я. У статті зазначається, що Москва наполягає на усуненні першопричин конфлікту, а переговори, на думку Путіна, можливі лише після так званих гарантій безпеки для Російської Федерації. Видання наводить слова віце-президента С Ш А Джей Ді Венса, який підкреслює, що Р Ф вимагає те, чого ще не контролює. Частину з озвучених регіонів російська армія нині не отримує, вказує видання. Журналісти вказують, що попри спочатку чітку позицію Володимира Зеленського, що переговори можливі лише після припинення атак на українські міста, Дональд Трамп вимагає невідкладної зустрічі представників Києва та Москви, тож Зеленський змушений був дати згоду і теж тепер їде до Стамбула. Утім, у Києві не приховують сумнівів щодо доцільності такого діалогу. Радник Офісу президента Михайло Подоляк під час розмови з журналістами назвав подібні переговори великою ілюзією. Як підсумовує The Times, Кремль тиждень за тижнем повторює свої вимоги, змінюючи лише формулювання. За такої логіки мир можливий лише тоді, коли Україна віддасть усе, чого вимагає Рефія. У Москві, схоже, застрягли у дні бабака, підсумовує видання. Нагадаємо вам, що напередодні президент Ерефії Путлер несподівано запропонував провести прямі переговори із Україною у Стамбулі. І це спроба повернутися до вигідного для Кремля формату домовленості саме двадцять другого року. Таку думку висловив експерт програми «Міжнародна та внутрішня політика» аналітичного центру «Український інститут майбутнього» Ігор Ташкевич на своїй сторінці у Фейсбуці. Російська делегація уже вирушає до Туреччини для переговорів. У Кремлі сподіваються, що така демонстрація миротворчої ініціативи дозволить повернути Р Ф переговорну ініціативу, яку вона втратила за останні місяці. Проте, як уже стало відомо, йдеться не про справжній пошук компромісу, а про спробу нав'язати зручні для Москви умови, насамперед ті, що обговорювалися у двадцять другому році. Пропозиція Путлера про Стамбул має декілька важливих контекстів. По-перше, вона виникла у відповідь на реальні кроки Києва і Заходу щодо створення узгодженого мирного плану, який передбачав би, зокрема, тридцятиденне перемир'я. Водночас Москва рішуче проти такого перемир'я, бо публічне його прийняття виглядало б як поступка. У Кремлі не готові до офіційного припинення вогню, хоча де-факто прагнули б зупинити бойові дії. Визнання перемир'я ініціативи Києва чи Заходу стало б інформаційною поразкою для Р Ф, адже вона втратила би ініціативу.
Тому Москва обрала іншу тактику – створити враження, що вона сама пропонує переговори і робить це на зручному для себе майданчику – у Туреччині. І це дозволяє Кремлю створити образ нібито конструктивної сторони, що прагне миру. Проте водночас рашистська влада не має наміру погоджуватися на нові рамки, які формуються нині між Україною та її західними партнерами. Ідея Кремля – не починати новий процес, а продовжити старий з усіма його вигідними положеннями. У Стамбулі двадцять другого року Р Ф мала набагато сильніші позиції, і тому саме до тих документів хоче повернутися Москва. У Кремлі вважають, що, нав'язавши цей формат, зможуть знову диктувати умови та одночасно звинувачувати Київ у зриві миру. Окремо важливо, що такі дії Москви можуть мати на меті інформаційний тиск не лише на Україну, а й на її партнерів. Зокрема, у С Ш А стартує президентська кампанія. І Р Ф прагне створити умови, у яких адміністрація Джо Байдена виглядатиме агресивною на тлі мирної ініціативи Путлера. Це створює своєрідні політичні вигоди для потенційного повернення Дональда Трампа, якому Кремль може подарувати формат мирних переговорів як передвиборчий трофей. Водночас для Заходу це також вагомий виклик. Якщо Київ відмовиться від участі в переговорах у Стамбулі, Москва одразу використає це як доказ того, що Україна не хоче миру. Якщо ж погодиться, ризикує втратити контроль над умовами процесу та над міжнародною підтримкою, яка базується на ідеї суверенітету, а не компромісу на користь агресора. І таким чином ми з вами розуміємо, що ініціатива Путлера – це не жест доброї волі, а спроба Кремля повернути собі контроль над мирним процесом, витіснити С Ш А та Є С із центральної ролі у ньому, розколоти західну коаліцію та реанімувати вигідні для себе домовленості із дві тисячі двадцять другого року. Це також сигнал про те, що Москва не готова грати за новими правилами, які обговорюються без її участі, і намагається будь-якою ціною зберегти вплив на порядок денний. Реакція ж України на таку ініціативу чітка. Київ наполягає на тому, що будь-які переговори можливі лише після припинення вогню, за участі усіх ключових партнерів і включно в межах міжнародного погоджених принципів. Це означає, що Кремлю буде складно реалізувати свій план без спротиву, як і з боку Києва, так і з боку більшості західних столиць. Ну а тим часом президенти України та Туреччини Володимир Зеленський та Реджеп Таїп Ердоган обговорили плани на найближчі дні. Про це повідомляється на сайтах президентів України і Туреччини. За словами Зеленського, основною темою розмови стали ключові деталі зустрічі у Туреччині, яка може наблизити закінчення війни. Окрім того, глава української держави розповів турецькому колезі про зустріч коаліції охочих, яка відбувалася у Києві. Тоді лідери Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі підтримали тридцятиденне безумовне припинення вогню. В офісі ж президента України зазначили, що Зеленський та Ердоган однаково бачать необхідність припинення вогню. Ну і окрім того, Туреччина готова забезпечити його моніторинг. Зі свого боку Ердоган наголосив, що вважає надзвичайно важливим бажанням Р Ф та України відновити прямі переговори і що Туреччина готова надати необхідну підтримку на кожному етапі переговорного процесу. Примітно, що тим часом стало відомо про те, що президент С Ш А Дональд Трамп розглядає можливість візиту до Стамбула, де може відбутися особиста зустріч президента України Володимира Зеленського Та президента-правителя Російської Федерації Путлера. Про це американський лідер сказав під час брифінгу у Білому домі. Цитую його: «Я розглядаю можливість теж полетіти туди. Не знаю ще, де я буду у четвер, у мене дуже багато зустрічей, але я розмірковую над тим, щоб прилетіти туди. Така ймовірність існує», сказав глава Білого дому. Він зазначив, що наполягав на проведенні цієї зустрічі, і вона врешті відбудеться. Думаю, від цієї зустрічі між Р Ф та Україною можна очікувати хороших результатів. Вірогідно, обидва лідери будуть там, зауважив президент С Ш А. Трамп додав, що наполегливо працює над припиненням війни. Вона не має жодного сенсу, наголосив президент Сполучених Штатів Америки. Ну і тим не менш, в мережі також шириться інформація про те, що Путлер зовсім не налаштований на мир. Ба більше, він готується до нової війни. Агресорка Російська Федерація може не чекати чотири-п'ять років, щоб здійснити військовий напад на західні країни, скориставшись їхньою неготовністю. Про це на конференції у Берліні заявив депутат Бундестагу від Християнського демократичного союзу Норберт Редгет. З його слів, Кремль може вчинити нову агресію швидше, можливо, вже протягом двох-трьох років. Диктатор Р Ф Путлер може скористатися тим, що країни Європи не встигли досягнути своїх військових цілей. Ба більше, при владі у Сполучених Штатах Америки перебуває Дональд Трамп. Цитую. «Ми перебуваємо під надзвичайним тиском часу і маємо терміново покращувати нашу обороноздатність, тому що ситуація може погіршитися швидше і стати більш небезпечною, ніж про це говорять офіційні заяви», наголосив німецький політик. Про те, що Путлер розширює військові бази і готується перекинути додаткові війська до європейських кордонів, повідомлялося і раніше. Про це повідомляв The Wall Street Journal. За даними видання, Р Ф розширює військові бази у Петрозаводську і в інших районах недалеко від кордону із Фінляндією. Військові експерти оцінюють активність уздовж фінського кордону як частину підготовки Москви до потенційного конфлікту із НАТО. Як зазначає видання, саме до Ленінградського військового округу, що межує з Естонією, Латвією та Фінляндією, буде перекинуто більшу частину нових військових у рамках збільшення чисельності військ до півтора мільйони осіб. Невеликі бригади зростуть утричі і стануть дивізіями чисельністю десять тисяч осіб. Р Ф вже будує нові склади і житло для військових, прокладає нову залізницю уздовж кордону з Естонією, Фінляндією і Норвегією, а також розширює наявні у цьому регіоні залізничні колії, розповів газеті Еміль Кастахельмі із фінської компанії з осінт-аналітики Blackbird Group. Цитую: «Коли війська повернуться з України, вони дивитимуться через кордони з Фінляндією на країну, яку вважають противником. Логіка останнього десятиліття показує, що ми очікуємо конфлікт із НАТО», сказав газеті російський військовий аналітик, директор Центру аналізу стратегій і технологій Руслан Пухов. Дякую вам, глядачі, що додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.